Всім привіт! Хочу привітати вас всіх з Миколайчиком, побажати здоров'я, довгого життя, закінчення війни, щоб все було добре.
Це ж 0,6?
А я не знаю.
Це 0,6. Машина.
У нас тут така краса, поприкрашали все. Ялиночок повна. Красиво, красиво. Скажи.
Угу. Да.
Це ти і я.
Мені страшно без стекла выдержать.
Ага, я теж боюсь. Мені здається, що він випаде з рук. З Максимом йдемо. Максим, куди ми йдемо?
Да.
А чому?
Ну так надо.
Ну скажи чому.
Мне так захотелось.
Короче, у мене ніякого настрою сьогодні нема. Тому що це таке сімейне свято. Тата в мене нема вже, який мене завжди вітав з Миколаєм. Мама мене привітала сьогодні, я її привітала. І сьогодні цілий день настрою взагалі нема. Ніякого. Ну і Максим запропонував бути моїм Миколаєм сьогодні. <laughs> Сьогодні Максим Миколайович. Чи як там? Миколай Максимович? <laughs> Він сьогодні Миколай Максимович. <laughs> Володимирович, да? Ти ж Володимирович? Він сьогодні Миколай Володимирович. Він каже, пішли десь посидимо. Кажу, куди, може, поїдемо в Лімерик? А він каже, ні, по місцю, погода погана для Лімерику.
Погода, правда, плохая для Лимерика.
Ну да.
Потому что мы сейчас туда приедем. И ветер может быть, и дождь. Так что лучше по месту, типа недалеко. А то автобус еще ждать. Шляться.
Коротше, а куди піти тут? У нас тут оцей заклад Кларкс. Такий самий, наче цікавий з всіх. Ось. І каже, що зараз щось посидимо, там, може, пиво яко вип'ємо чи щось, я не знаю.
Да нормально посидим.
Щось може замовимо.
Что-нибудь вкусное закажем. Что-нибудь выпьем, может, коктейльчик какой-нибудь.
М?
Коротше, він мене веселить сьогодні. Бо я сьогодні геть похмура. Коротше, таке, друзі. Так що зараз покажемо, що ми будемо тут сьогодні. Чим будемо себе радувати. Коли ми тут були останній раз? Ото коли велосипеди продавали, так? Да?
Угу.
Пару місяців тому. Ось. Сьогодні зараз глянемо. Ну, та наче відчинено ж там.
Должен быть открыт.
Ну да, в суботу. І автівок, он дивись, скільки вже стоїть. В принципі. Ну, поклади, чи тут, давай я так покладу. Що? Взяли ж парасольку.
Телефон. Срочно.
Взяли, кажу, парасольку, бо тільки що вийшли, дощ був. Якби вийшли на 30 секунд пізніше, Максим би не повертався по парасольку, а ти захлопнув двері. Так що сюди ми сьогодні йдемо. Сьогодні в люди йдемо, так? Вийдемо в люди. <laughs> Так що зараз глянемо, покажемо, що вам. Бачите, як тут гарно. У людей свято. Ай, дивіться, які подаруночки. Максим сьогодні в себе під подушкою знайшов кіндера великого. А що там було в кіндеру, Максим?
Флеш.
Флеш, йому Миколай флеша приніс. Це хто?
Це я. Це флеш.
Ось такого. Ось, бачите? І тут ялинки красиві. О, тут камін, бачите, красиво. А, поверху, зверху? А я не була тут ніколи зверху. Ми ж ні разу тут не були, Макс. А ти знав, що тут є другий поверх? Ого.
Да?
Тут? Тут будемо? Давай.
Да.
Дивіться як. Максим уже тут. Вже сидить, розсівся вже.
О, смотри.
Що там?
Strawberry дайкири можно взять.
А що це?
Не знаю, какой-то коктейль прикольный.
Що там ти казав я?
Я хочу вот это.
Коктейль мед.
Strawberry дайкири.
Це щось смачне?
Да, я думаю, да. Будешь? Давай, я тебе тоже возьму.
А я не знаю, зай.
Давай возьмем два strawberry дайкири, попробуем.
Зай, вони по 13.
И шо?
Не знаю.
Мала, я хочу. Я сегодня цветной Миколай.
Ся. Я... Да не цвітной, <laughs> сой.
А дуже цвітний. І дуже цвітний.
Святий! Та не цвітний.
Ну, він святий, а я цвітний.
<laughs>
Все.
Максим он пішов туди, а я зверху познімаю. Якщо чесно, я й не бачила цей другий поверх, балкон. Бачите, як виглядає? Ялинка тут, подарунки. Красиво. Картини ось старовинні. Затишно тут. Вон, там ми колись сиділи, я вам показувала за тим столиком, оцим, що поруч з лівого боку. Такий затишний дворик у них теж задній, літня площадка.
А нам сказали не сюда.
А, не сюди?
Да, он нас потерял.
А куди ж нам?
На этаж ниже.
А. Коротше, нас сюди переселили. Ось. Так, а тут щось таке. Бачите, в них святкове є. Є креветки. Подивіться.
Это ланч-меню.
А, це... Тю, блін. Ой, а в мене нема іншого.
У меня тоже ничего такого нет.
А це зараз що, ланч?
А, подожди. Нет.
Ні. А що це зараз ланч ще? В них до якої години ланч? До 5-ї? Дивіться, що нам принесли.
Это шампанское.
Прикольно. Це шампанське. Смачне?
Я не знаю.
А як його пить?
Как хочешь.
Коротше, друзі, знаєте, як називається цей коктейль?
Короче.
Називається Pornstar Martini. Перший раз такий п'єм. Ти пив такий коли-небудь? Ну як?
Ой, он вкусный.
Смачний?
Да. Выпивай. Шампусик.
Смачно? А це шампанське?
Да, его надо выпивать. Выпей.
Може, його треба туди додати?
Не, выпей сразу. Просто выпей шампанское и все. И потом пей себе коктейль.
Смачно. Давай. За святом. За святом. Коротше, оце збиті білки зверху. Відчувається смак яйця. Цікавий коктейль. Мені сподобався.
Так, ну ми випили по коктейльчику смачному, до речі. Сподобалось нам. Ну так іноді, знаєте, приємно. Не знаю, я вже не пам'ятаю, коли я коктейль останній раз пила. Дивіться, інший заклад. Там нам меню не сподобалось, нічого не змогли вибрати собі. То ми йдемо сюди, де ми вже були не раз. Максима там бургер брав на вулиці. Вон тут така красива ялиночка теж. Бачите, такі бантики. О, тут черга. Тут не так просто. Так, ну тут нема місць. Все зайнято. Сьогодні ж субота, свято. Так що ми. А отам зверху там тільки піцерія, да, є? Там же.
Я не знаю, что.
Давай подивимося, подивимось, що там. Не хочеш?
Давай.
Давай. Зай, можеш потримати, будь ласка, я це. Я сьогодні ходила, дивилася, чи не прийшли мені чохли. Не прийшли. Думала, на Миколая прийде чехли. <laughs> Ой, нічого нема. Ой, господи, злякалася. Тут так красиво, друзі. Ось тут. Наші жіночки розповідали, що вони тут вже фотографувалися. <laughs> Давай. Тут магазин, а там зверху є заклад. Ну, там, здається, піцерія, типу як. Не думаю, що там прикольно сильно, але давайте глянемо, зайдемо. Дивіться, який Санта красивий. Великий. Подарунки, які в нього вон. Що тут, столовка? Ага, зато двійка. Christmas trees. Красиво. А що тут взагалі є? А, в них там самому накладати треба, да?
Да.
Дайте глянемо. Їжа така.
Ну тут, бачите, все треба розігрівати. Коротше, напевне, ні, друзі. У мене з цього магазина, Бларні цього, бачите, є тепер кофтина. А ну я зараз швиденько подивлюся. Може, на них є святкові знижки на ці кофтини, що я собі купувала. Що є? Чекайте. Чи це не ці? Написано sale. Дивіться, ті, що були 129, зараз 59 коштують кофтини. А ну, я подивлюсь, чи на мою ту, що я купувала, нема знижки. Також 79, була 159, бачите? Пончо. А, ну це пончо, я не хочу. Оце у мене така кофтина, а на них, напевне, знижок нема. Ні, нема. Як було 119, так і залишилось. А це ти?
Да, це я.
Ну, пішли тоді. Нічого нового тут не з'явилося. Це яка дорогуща, 198. Така кофтина. Ну, справжня вовна, звичайно, що. Але все одно ціни просто космос. Шапки є. О, шапки по 29. Клас, слухайте. Це вовняні вони? Також була Барні. Так, 100%. Да, дивіться. А були вони по скільки? Були по 55 євро. Дивіться, зараз по 30 євро. Дивіться, ці вовняні шапки були по 50, зараз по 29. Прикольно. Ну, пішли, добре. А, ще тапці гляну, почекайте. Отакі. Ой, теплющі, подивіться, які класні, боже. 100% вовна. 29, на них знижечки немає, подивіться. Теплі. Клас. У мене вдома колись такі були. Тут і чоловічі є шапочки по 39. Каптурики є.
Ну що, йдемо все-таки сюди, Ненсі. То, що біля замку. Тут, блін, такі вузькі двері. Так, ми тут замовили. Я замовила качене крильце. Ось зверху крильце, а то, що, я не знаю, чорненьке там таке. Цибуляні кільця. Максим замовив собі стейк з лосося. Смачний, так? Да?
Да, он действительно вкусный.
А то якісь деруни ще внизу, чи що то?
Да, что-то типа того.
В нього коштує 24. Моя страва ця 13 коштує, оце коштує 5. І це нам принесли, ну, типу Максиму до цієї страви принесли морквичка і бараболя. Ні, це, до речі, не бараболя, це оцей корінь, як він, сельдерей, напевне.
Да, это <clears throat> я, кстати, даже не знаю, как это лук. Потому что здесь картошка есть.
А, є?
Угу. Вот это картошка.
Ну, смачне?
Да.
Дуже смачне, прям. Тут, напевне, найкраща кухня в цьому Бунраті, тут, в цьому Нейлі. Ну що, будемо зараз дивитись, коштувати, так що смачного нам і смачного вам, якщо ви їсте. Зараз я вам покажу, як виглядає Максимове щастя. Дивіться. <laughs> Десерти.
Это чизкейк.
А це ж?
Крем, это взбитые сливки, это мороженое, а это сам чизкейк.
Дивіться, як красиво, прям взагалі. 8,50 коштує. А ну, давайте подивимося, як Максим буде, чи буде кайфувати, чи ні.
Угу.
Смачно?
Это вкусно.
А можна з тобою?
Вот тебе ложку зачем принесли?
Можна?
Тебе ложку зачем принесли?
Ну кажи, да чи ні?
Тебе ложку зачем?
Дозволяєш?
Я не буду говорить, я тебе ложку зачем принесли? Ты знаешь, что я не жадный.
Ну ти ж сьогодні Миколай. Ну скажи.
Николаю тебе уже все дал. Вперед.
<laughs> Зараз буду їсти. Так, ну ми вже прийшли в готель. Максим, давай, може, по чай сходимо? Ти не хочеш чай? Я хочу чай.
Ми так наїлися, як колобки. По пиву випили і наїлися. Ти задоволений?
Да.
На 100?
Угу.
Максиму дуже десерт сподобався. І дуже риба також.